Дивіться, друзі, я намалював такий графік всього. Ось це графік підписок. Ось такий. А, це графік лайків. А ось це графік підписок. Ту-ту-ту-ту-ту. А ось це графік переглядів. Колись мене взагалі не дивились, я був отут. І не підписувались, і не ставили лайки. Коротше, друзі, ось такий ось графік. Можете збільшити цей графік, і я на цьому чистому листочку намалюю іще більший. Кстати, переглядів уже 108 тисяч. Отак от. А нас всього 264. А дивіться, мене 108. 108 тисяч. Нелогічно. Правда, нелогічно. Хочу, щоб мене дивилися 100 тисяч. І тоді, якщо мене будуть дивитися 100 тисяч, на стіні буде кнопка. Кнопка від Ютубу. Срібна чи золота, яка там перша? Не знаю. Ось це такий ось графік. До побачення.